Пане Марчук, вітаю вас.
Добрий вечір.
Хотів спитати, звичайно, з приводу зернової угоди. Ми чуємо 60 днів, 120 днів, якісь особливі умови, які виторговує Російська Федерація. Що б ви сказали, у якому стані зараз ця історія?
Ну, насправді ми можемо послуговуватися офіційною заявою віце-прем'єра України пана Кубракова про те, що дійсно на 120 днів ми маємо пролонгування після 18 березня зернової угоди. І, власне, так сигнал прийняв ринок. І це, власне, відображається сьогодні на контрактуванні кораблів, які сьогодні вже розпочали контрактуватися і на квітень, і на травень місяць, але з певною пересторогою, тому що дійсно це невизначеність 120 насправді чи 60 вносить свої корективи. Тому ми сподіваємося, що коли ми озвучили цифру 120, ми, значить, маємо однозначно запевненість від наших партнерів, що так і буде зроблено. Відповідно від Туреччини і ООН ми чекаємо, що найближчий тиждень вже з їхньої сторони, окрім заяви про те, що буде пролонгована угода, буде чітко теж зазначено, що вона буде діяти визначеним стамбульськими угодами 120 днів.
А от дивіться, чому ми не можемо без згоди Росії експортувати зерно? Адже нам сказали, що угода, дві угоди – Україна, Туреччина, ООН і Росія, Туреччина, ООН. Якщо ми діємо, чому ми не можемо? Вони будуть закривати нам хід кораблів?
Ну, напевно, що є передосторога того, що Росія може вдатися до певних провокацій, але ви абсолютно праві, тому що ми маємо історію вже позитивного такого напрямку, коли вже в жовтні місяці, в кінці жовтня, Росія вийшла з стамбульських договорів і нібито призупинила свою діяльність, так, але це не дало можливості призупинити експорт з портів Великої Одеси, тому що дійсно, коригуючись договором, який ми маємо з Туреччиною ООН і отримавши запевнення, що Турція підтверджує дію угоди, ООН підтверджує дію угоди, нікого з сторін претензій до роботи коридору немає, отже, ми рухаємося.
Да, вийшла, потім...
Відповідно, ми тоді побачили досить ефективну роботу коридору, тому що Росія вже тоді розпочала блокування в Босфорі кораблів, вже тоді у нас були великі черги в Босфорі, і фактично замість 20-30 кораблів, які можна було випускати, вони там робили по 5-6 кораблів. І фактично за дві доби, як тільки Росія вийшла з умови, щодоби по 40 кораблів відправлялося, фактично це зняло питання корки в Босфорі. Відповідно, такий досвід є. Я думаю, що партнери, які підтримують Україну, а нас підтримують не тільки наші підписанти договорів Істамбул, ООН, ми маємо запевнення і від представників Європейського Союзу, і Сполучені Штати Америки, тих країн, які також в очікуванні українського продовольства. Тому я думаю, цей тиск посилювати на Росію, щоб вона менше створювала військової загрози в Чорноморському флоту, в Чорному морі, вибачте, і відповідно давала рух взагалі суден по Чорному морі. Ми повинні гарантувати безпеку проходження будь-яких суден, незалежності від того, чи є якісь угоди, чи немає.
А ще в мене питання з приводу пропагандистських заяв Росії. Вони у своїх головних програмах казали про те, що є шахрайство, що зерно йде не до країн Африки, і туди, куди треба, до арабських країн, а йде до Європи, його перекуповують, що це шахрайство. Ви що можете про це сказати?
Ну, це чергові наративи Росії, які застосовуються медійно для тих ринків, власне, хто не в курсі ситуації, як насправді відбувається, для того, щоб принизити, можливо, позицію України. Ну, неможливо, скоріше за все, так відбувається. І якщо ми подивимося на розподіл ринків, куди рухаються зернові, то вони фактично рухаються так, як і в довоєнний період часу. Це Африка, це Близький Схід, це Азія, це в тому числі Європейський Союз. А коли вони наголошують, що бідні країни, такі як Африка, недоотримують зернових, в тому числі продовольчої пшениці, то вони теж, вибачте за таке слово, брешуть, тому що якщо ми подивимося на статистику, більше 2,5 мільйонів тонн саме продуктової пшениці було доставлено до країн Африки, а вони заявляють, що там менше 3%.
А скажіть, будь ласка, тоді, коли почався цей зерновий коридор, були розмови про розширення номенклатури. Зараз мова про це не йде?
Це вимоги, які Україна починала ще говорити в листопаді місяці напередодні підписання другої угоди. Власне, ці принципи були закладені в процес перемовин підписанням до 18 березня. Ми наполягаємо на тому, що були розширені номенклатурні позиції по товарах, які можуть рухатись, в тому числі в сільському господарстві, зокрема додати, можливо, м'ясні вироби, додати вироби садівництва з України, але, на жаль, поки що це залишається на рівні перемовин, так само, як ми і наполягали на розширенні коридору за рахунок залучення не лише портів Великої Одеси, а й акваторії Миколаївщини.
Що ж, спасибі вам, що ви долучились до нас. Тепер зрозуміло. Дякую.